Зараз іду від магазину Фора. Рухаюся по вулиці Київській. Поряд ми бачимо магазин Холодний Яр. Високий трафік. Там вище по вулиці школа, садочок. Там далі поліклініка по вулиці, автостанція, магазин будується, хто не знає, хто не Іванківський. І ось ми повертаємо до цього будинку. Нижній поверх. Будинок недавно перекритий, новий дах. Тобто квартира знаходиться в самому центрі. На першому поверсі. Вікна загратовані. Вулиця Київська, десять. Піднімаємося. Квартира номер два. Заходимо. Оглядаємо квартиру. Подвійні двері, щоб не холодно було взимку. Така ось шафка, яка візуально збільшує простір. Ключі різні класти. Якісь зонтики, парасольки. Наліво у нас ванна кімната. Санвузол. Залу з вбудованим шафою купе. Одна спальня, друга спальня, залу. Ну і зала на кухню. На кухні газовий котел. Всі батареї в кімнатах регулюються цим датчиком. Пральна машина, рукомийка, шафки. Все є. Ось така ось квартира в Іванкові на вулиці Київській, десять.